Все, воно працює, і далі війна буде тривати в такому форматі.
Ну, дивись, ми починали, умовно, як ти сказав якраз про мавіки, перейшли до FPV. Скільки цей процес тривав? Тобто, коли ми умовно почали говорити про FPV на FPV з обох боків?
Отут цікава історія. Говорити чи літати?
Ну, вже коли реально стало зрозуміло, що все, от точка неповернення, тобто от так вона і піде війна, саме з безпілотниками.
Ну, для мене це травень 23-го року, коли ми вперше пролетіли з точки А в точку Б в ворожий окоп, і він вибухнув. От тоді я зрозумів, що це справжня зброя, що ми багато її зможемо зробити. Я ще не усвідомлював, наскільки багато. Я не вірив в те, що от якщо б мені показали, скільки ми зробили, і сказали: друже, ви з вашим підрозділом стільки зробите, я б не повірив в це. Тому що воно дуже швидко розвивалось, там дальність польоту, потужність там і так далі, тому подібне. Але тим не менш, ось в травні я зрозумів, що все, воно працює і далі війна буде тривати в такому форматі.